Дружиться з нашою новою системою. Я там трошечки сьогодні погуглив, що до чого, як працює. Будемо зараз щось пробувати робити. Нашої роботи нужен буде штангельочок. Ой, штангельочок. Оця приблуденція. Я ще ж у цьому нічого не шарю, понімаєте? Надо научитися, понять, що до чого і як воно працює. Так. Нам надо оця ось штуки цинка хоча б, наверное. Тепер нам треба поженити оце щастя з отим щастям. Жениться воно таким от образом. Защолочка. Раз. І типу вже тут должен бути кут 90 градусів. Так, а це щастя ставляється сюди, щоб не зачіплялися провода. Це із того, що я вигуглив сьогодні, мої хорошенькі.